Максим приніс до будинку матері дві великі спортивні сумки, туго набиті брудним одягом. «Мамо, я вдома!» – крикнув він з порога, знімаючи взуття на килимку біля дверей. Взуття, як завжди, лежали під шафою у старій взуттєвій коробці. «Я сьогодні ненадовго, брудні речі приніс. Є щось поїсти?» У відповідь тиша. Він переніс сумки до пральної машини в коридор біля туалету та прийшов на кухню. Ну ось, знову мою чашку не помила. Гаразд, я сам. Максим поставив чашку в раковину і зазирнув у холодильник. А поїсти що, немає нічого? От я не розумію тебе, мамо. В інших мами зранку встають раніше, щось смажуть, щось печуть, сковорідка шкварчить. А ти спиш у бігодях до обіду. Невже тобі зовсім до мене немає діла? Що ж ти за така мати? Так і не вимивши чашку, він повернувся до коридору. Мені самому білизну в машинку закинути? Гаразд, я сам. А от якби я й далі з Наталкою жив, то й прати до тебе не бігав би. Але ти весь час бурчала на неї. На все у тебе своя думка, і всім ти незадоволена. І друзів у будинок забороняла приводити. Чому, га? Не подобалися вони тобі? Та тобі взагалі догодити неможливо. До речі, розбираючи одяг за кольорами, він натрапив на синю вицвілу кофту з катишками на рукавах. Я все ще ношу ту синю кофту. Ну, ту, яку ти терпіти не можеш. А мені вона до вподоби. Що тепер скажеш? І він закинув її в пралку. Він вибрав режим швидкого прання і зашуміла вода. Він пройшов у вітальню, сів навпроти маминого крісла за столом, дістав із портфеля маленьке ігристе. Так, я знаю, що мені не можна, а все одно. Чи довго мені залишилося? Думаю, у мене таки щось є серйозне. Але до лікаря я не піду. І говорити нема чого. А може, я так хочу. Він дістав із серванту дві ємності і сам пригубив. А навіщо мені таке життя? Скажи, навіщо? Мені п'ятдесят два, сім'ї немає, дітей немає, і не кажи, що я сам так вирішив. Ти ж сама мені казала, не поспішай, придивися, з дітьми зачекайте, що встигнете. А от і не встигли. Так, треба щось поїсти. Я в магазин сходжу, поки речі перуться, щось куплю.
Вже біля дверей, перевзуваючись і ховаючи капці в коробку під шафу, він замислився. Я не говорю, мамо, що ти зіпсувала мені життя, але не треба тебе було слухати. На сходовій клітці він зіштовхнувся із сусідкою. Сильно вона постаріла останнім часом. О, Максим! Впізнала вона його і натягнуто посміхнулася. Давно тебе не бачила, працюєш? Та, так, все гаразд. Поспішаючи, закивав він головою і поспішно пішов. Важко тобі без неї. Все-таки єдина рідна людина. Скільки її вже немає? Півроку? Незабаром рік, процідив Максим крізь зуби і, коротко попрощавшись, побіг у магазин.